Знаєте, коли я купив Moonscars в Steam і рекомендував його в своїй підбірці українських ігор, я не пройшов її до кінця. 2023 рік виявився насиченим як військово-політичними подіями, так і гучними іграми. В тому числі і іграми з українською локалізацією. Moonscars був однією з них, але він не був в мене в пріоритеті. Так, хоча Moonscars вийшов в реліз у 2022 році, українську локалізацію гра отримала лише рік по тому, у 2023-му. Адже гра лише наполовину українська, а на іншу половину, як я зрозумів, молдовська. Поправте мене, якщо я щось не те сказав. І наявність української мови була для мене критичною вимогою, і повірте, тут вона прямо таки необхідна. Але зрештою я знайшов для неї достатньо часу тепер, вона отримала українську локалізацію на всіх платформах, і я нарешті пройшов її повністю на консолі PlayStation 5, хоча я володію нею в Steam, але консоль зручніша для мене, коли мова заходить про тривалі ігрові сесії. Тож тепер я готовий вам про неї розповісти, але спочатку подивіться на моїх найсолодших кренделиків, які підтримують мене копійчиною, їх небагато. Дякую вам. Якщо ще хтось захоче, то посилання в описі. Сюжет Moonscars, схоже до сюжету ігор в стилі Dark Souls, потрібно сприймати самостійно, приділяючи багато уваги діалогам. Однак, на щастя, в цій грі все зроблено дуже зручно і зрозуміло, аби ви швидко вловили суть місцевих подій. Все не так заплутано, якщо ви просто не пропускаєте діалоги. Ви граєте за сиву Ірму, ідеальну людину, яка прокидається після поразки в битві. Вона мала б померти, але не померла, адже її тіло вкрите спеціальною чарівною глиною. В цьому світі є два вкрай важливих магічних ресурси – іхор і кісткове борошно. Іхор тут представлений як енергія для всіляких заклять. Якщо ви зустрічали це слово в інших іграх, то майте на увазі, що в грецькій міфології іхор – це кров богів, джерело всілякої магічної чортівні, так що все логічно. Другий ресурс – кісткове борошно, з якого місцевий бог, скульптор, створює все живе. Ну, принаймні я так зрозумів. Знову ж, якщо хтось краще вшарив тему, можете мене поправити в коментарях, я тільки за. Ідеальні – це перше творіння скульптора, але він захотів зробити ще більш ідеальних створінь – глинонароджених. Оскільки все пішло через якусь сраку, глинонароджені тут представлені як людиноподібні монстри практично без вміння мислити, ну, більшість з них.
З самим скульптором щось сталося, нам ще належить дізнатись, з чого, чи точніше з кого робиться кісткове борошно. Якщо вам здається, що я тут наспойлерив, вам не здається, але зовсім трішечки. Через особливості подачі сюжету дуже важко все сформулювати так, аби і сенс передати, і нічого важливого не видати раніше часу. Але взагалі побудова світу тут дуже похмура і дуже оригінальна. Я прямо таки насолоджувався цим світом, не схожим ні на що інше. Місцевою міфологією без типових для темного фентезі елементів. Сценарист явно доклав багато зусиль, аби створити щось самобутнє. Багато чого тут, до речі, базується саме на слов'янській культурі. Ви можете спочатку цього не помітити, але щойно вам трапляються такі персонажі, як Ядвіга, Карина чи Горпина, все стає на свої місця. І так, українська локалізація дуже допомагає, адже тут багато оригінальної термінології і англійською мовою сприйняття лору і сюжету було б ускладненим, тож це, безумовно, великий плюс. Попри те, що я сказав на початку відео, Moonscars – це не Souls-like. Не дивлячись на те, що тут теж після смерті ви втрачаєте свою валюту, яку можна забрати, якщо не помрете вдруге, наявність парирування, ухиляння і так далі, це не унікальні для соулсів речі. Це типова метроїдванія. У вас на руках є карта із заплутаними та пов'язаними між собою шляхами, але їхнє дослідження ускладнене, поки ви не отримаєте здібності, обов'язкові для подолання тих чи інших перешкод. Тривалий деш, аби перелітати велику відстань, можливість прибирати певні стіни тощо, тощо. Інша проблема, що на цьому перелік обов'язкових здібностей майже, майже що вичерпується. Як для метроїдванії, Moonscars таки досить коротка гра, її проходження займе у вас близько 10 годин, зате всі вони будуть насичені екшеном або сюжетом. Крім цього, Moonscars має також елементи роуглайків, так званих мандрівних ігор. Не те, щоб ви кудись мандрували, але випадкова генерація тут присутня. Власне, по ходу гри ви набираєте певні рівні, і з кожним гра пропонуватиме вам якісь корисні пасивні статуси, більше критичної шкоди, краще зцілення, менша витрата іхору і так далі. А також ви знаходитимете унікальну зброю, яка тут заміняє сильну атаку. Це може бути молот, спис, ятагани, і в кожної буде свій унікальний ефект по типу кровотечі. Але зі смертю персонажки ви втрачаєте не лише валюту, але й ці ефекти, і зброю.
Однак не лякайтесь, мінімум фрустрації, вони швидко повертаються всього за 10 хвилин вашої гри. Ось тільки ви оберете нові ефекти та зброю із нових унікальних пропозицій. Самих ефектів та зброї не так багато, але завдяки такій механіці ви встигнете перепробувати їх усіх і підберете для себе найбільш зручний білд. Ще одна унікальна, корисна та зручна фішка – це відсутність хілок як таких. Тобто у вас немає окремих витратників для зцілення, на нього витрачається та ж енергія, що й на закляття. Це створює ще одну важливу особливість. Ви завжди зважуєте, чи варто зараз витратити іхор на потужне закляття, чи приберегти його для зцілення. Заробляється енергія просто ударами по ворогах, тож це не створює якихось особливих незручностей, просто урізноманітнює ваш ігровий досвід. А взагалі ви розумієте, що тоді зцілення стає майже нескінченним, якщо ви постійно наносите удари ворогам. Це дуже зручно. Хоча босів тут небагато, всі вони обумовлені сюжетом, а загальна варіативність ворогів достатня, аби ви не засумували протягом всіх 10 годин, окрім останніх двох, але тут інша фішка. Якщо ви надто часто будете вмирати, лютує богиня місяця, і ви входите в фазу червоного місяця, де вороги більш живучі, наносять вам більше шкоди, але й винагорода за їхнє вбивство вища. Поза цією фазою гра не здалася мені складною взагалі, хто б що не казав, вона дуже проста. Але в фазі червоного місяця все перевертається з ніг на голову. Це прокляття для гравців, які не шукають викликів, але і благословення для тих, хто хоче швидко нафармити ресурсів. Саму фазу можна прибрати за допомогою окремого ритуалу за іншу місцеву валюту – залози, за які ви купуєте амулети з різними бонусами. А також є амулети, які дозволять не приближувати червоний місяць із найближчою смертю, але після самої смерті амулет розіб'ється, а на його місці залишиться кісткове борошно, про яке я вам говорив раніше, що якби натякає. Так, тут це важливий ресурс, із якого роблять всілякі магічні штуки. Насправді мені дуже нічого поганого сказати про ігролад Moonscars. 9 з 10 годин я ним просто насолоджувався. Ну, окрім того, коли вімкнувся режим червоного місяця наприкінці, який не можна відмінити. Іноді я бігав в фазі червоного місяця для фарму ресурсів, так, але коли він вмикається на пізніх локаціях з вкрай небезпечними ворогами і не відключається ніяк, гра стає в рази складнішою, і це трішки дратує. В основному лише тому, що гра, хоча й не передбачає вибору складності, насправді гравець сам може нею керувати, вмикаючи чи вимикаючи фазу червоного місяця, а тут в тебе наче забирають цей перемикач, до якого ти звик, і ти відчуваєш втрату контролю. Я розумію, що такого ефекту можливо і намагались добитись розробники, втім, запишу це до нечисленних мінусів гри.
Візуал Moonscars явно був продиктований обмеженим бюджетом розробників. Це прямо таки відчувається, та й вони наче цього не приховують. Однак вони витиснули все можливе із цих обмежень. Картинка стильна, похмура, жорстока і чарівлива. Коли із темних коридорів ви вибираєтеся на іншу локацію із більш природнім освітленням, це взагалі приємно дивує і зачаровує. Мені такий стиль до смаку, але можливо для когось відсутність великої кількості відтінків та велика кількість просто чорноти може не сподобатись багатьом, і це буде виправдано. Бо коли третина екрану це просто чорна пустка, якби я не припускав нестачу фінансів, я б записав це в дуже сумнівні стилістичні рішення. Однак в комплекті з загальним стилем та атмосферою мені це зовсім не заважало. Звуки тут, до речі, шикарні. Ембієнт не заважає, але підкреслює необхідний настрій. Я не пам'ятаю жодну музичну тему босфайтів, але ось загальна тема локацій досі відбивається в моїй голові, коли я згадую проходження Moonscars. Що стосується технічного стану, не помітив жодного багу. Завантаження коректні, анімації плавні, сама гра важить небагато. Вам це може здатись дрібницею, але я все частіше зустрічаю піксель-артні або просто схожі інді-ігри, які важать гігабайти, іноді багато гігабайт. Та й працює Moonscars на будь-якому залізі. Тож в технічному плані нуль претензій. Я не проводжу в метроїдваніях більшість свого ігрового часу, тож моя думка може дуже розходитись із оцінкою хардкорних фанатів метроїдванії. Але мене Moonscars зачепила і не відпускала дуже довго, хоча в цей час я мав би грати в інші ігри. Так, в мене був план, що я там граю в районі Різдва, але я грав в Moonscars. Мені здається, що невелика тривалість пішла їй на користь, адже ти не відчуваєш штучної затягнутості чи просідаючої динаміки. Як будь-яка хороша метроїдванія, Moonscars пройшла випробування бектрекінгом, завжди є куди повернутись та подосліджувати локації з новими здібностями, хоч і нечисленними. Світ тут дуже унікальний, сюжет міцний для свого жанру, стиль запам'ятовується, а дизайн локацій постійно підкидує гравцю або якісь нові виклики, або візуальне різноманіття. Окремим плюсом я відзначу якісну українську локалізацію, яка лоскотала мої оченята.
Зазвичай я нагадую, що за відсутності локалізації не можу дотягнути грі якісь бали. Тут ситуація кардинально протилежна. Я ставлю Moonscars 10 балів з 12 можливих. Все ж таки це не шедевр, який ви запам'ятаєте на все життя, але дуже якісна, своєрідна, похмура, темна та водночас розважаюча гравця метроїдванія, яку я наполегливо рекомендую вам купити щонайменше на перших же знижках, а може й за full price. Так, гра не може запропонувати вам прямо таки десятки годин геймплею. Вона досить коротка, але й грошей вона багато не просить. Ціна питання 180 гривень на розпродажі або 300 плюс гривників за повною вартістю. І Moonscars відіб'є кожну копійчину, навіть якщо наприкінці ви її кинете, коли складність раптово виросте, а може вам так навіть більше сподобається, я не знаю. Міцні 10 балів із 12 можливих.